Доброго дня, зайшов такий тігуанчик. Хтось дуже великий спортсмен, оказується, тут. Машина Еска, але натюнінгував її як. Тут ось щось понаклеювано. Фільтр переробив. Ну, коротше, якісь фішки. Тюнінг тут конкретний у нас зроблений. На двадцятих дисках. Такий малюнок. Диски самі бомбові з усієї машини, що тут прийшло. Так. Тут якісь датчики. Ну, коротше, щось тулили в неї. Тут такі червоні вставки. Ну, і сама фішка — це алкотестер. Машина без нього не заводиться. Так як ми не куримо і не п'ємо, навіть не знаємо, як ним користуватися. Тому ми так машину і не запустили. Тут щось показує, світиться, дихати треба сюди, але ж після якогось нігера не хочеться там і дихати. Тому загрузили якось так. Вона поціла вже еска. Так, документи. Такий апарат, такий апарат прийшов. Безпека. Штори, як на диво, не стрельнули, а ремні стрельнули. Тут такі накладочки поробили. Ну, хтось тюнінгував по великому. Даже ось тут ковричок є. Де він даже червоним на коврику Тігуан написано. Немає, я хотів показати. А ось. Це, це вообще. Це удар такий був ззаді. Будемо пробувати якось відключати той алкотестер. Або може хтось знає, як ним користуватися, то скажіть. Дайте пораду, як ним користуватися, бо дули, дули, дули і нічого не надули. Тому це така машинка у нас. Чорний колір, black. Такі номера тут щось поцеплені. Номера заберемо на колекцію. Оце така машинка. Двері ці м'яті, без сліпих зон. Якось так. Будемо розбирати такий апарат. Кому треба, дзвоніть, пишіть. Будемо підбирати, давати гарантію. Все є в наявності.